Ізраїльський письменник і журналіст Амос Оз разом зі своєю донькою, істориком Фанією Оз-Зальцбергер, написали книгу «Євреї та слова», яку нещодавно переклали та презентували українською мовою. Автори подають ідею іудаїзму з суб'єктивного кута зору, намагаючись розкрити таємниці єврейської культури та зрозуміти, чому слова є настільки важливими для євреїв.
Фанія та Амос Оз говорять про себе як про секулярних людей, як про атеїстів книги. Так вони закохані у священні тексти, у їх трактування, у коментарі на них. Але вони сприймають їх радше як витвір літератури, філософської думки, а не як реальний історіопис.
Ця книга про те, що твоя культура – це та культура, з якою ти сперечаєшся до хрипоти, і ти купуєш собі право належати до культури, по суті, творчою дискусією.
Автори книги відкривають новий погляд на старі засадничі тексти, що лежать у підвалинах західної культури. Тяглість єврейської традиції, що тримається на промовлених і написаних словах, суперечках та дискусіях. Акцентують увагу на тому, що спадкоємність і традиції залежать від записаних слів і постійного діалогу між поколіннями.
В Танаху є легенди про те, що Бога можна пересперечати і Богу це лише в радість. Ми не знаємо, чи можна перемогти сили, які з нами прямо не говорять, але бодай можна отримати задоволення в процесі розмови і діалогу з ними.
Книга «Євреї та слова» складається з 4 розділів, у яких розповідається про сутність єврейської традиції, про жінок, які відмовлялися мовчати, про час і позачасся, і що у кожного є сім'я, тобто про те, чи потрібен євреям іудаїзм. Біблійне Ізраїльське царство залишило небагато матеріальних пам'яток, але слова залишилися, і саме тому існує єврейська модель діалогу поколінь у двох основних парах – батьки і діти, вчителі та учні. Святе письмо – це колективна спадщина людської величі, пишуть автори, які хоч і вважають себе атеїстами, з повагою та благоговінням ставляться до релігійної спадщини свого народу. Вікторія Глібка, Роман Шабанов, Київ. Вісті надії.